Доброго ранку, малята! Ви вже знаєте, що навесні у нас все оживає. І ще навесні повертаються до нас пташки з теплих країв, які відлетіли туди зимувати. Пташки навесні повертаються і дуже люблять сидіти на дротах та грітися на теплому сонечку. Ви можете спостерігати за ними. Подивіться, у вас в місті є пташки, які сидять на дротах? А сьогодні я вам пропоную їх намалювати. Для роботи нам потрібен білий аркуш паперу вже з намальованим дротом. В цьому можуть вам допомогти батьки, намалювати фломастером або олівцем. І кольорові фарби. У мене це синя, зелена, червона та жовта. І серветки. Побільше серветок, тому що малювати ми будемо пальчиком. Приготували пальчик. Занурюємо його спочатку в синю фарбу. Я занурюю в синю спочатку. І в мене будуть сині пташки. По всіх дротах спочатку малюю синіх пташок. Залишаємо відбиток пальчиком, і це будуть наші пташки, які сидять на дротах і гріються на сонечку. Беремо серветку, витираємо пальчик від синьої фарби і беремо якусь іншу фарбу. Я беру зелену. І залишаємо тепер відбитки зеленого кольору. Витираємо знову пальчик, беремо червону фарбу і залишаємо відбитки червоні. Це будуть у нас червоні пташки. Витираємо пальчик і беремо жовтий колір. І домальовуємо жовтих пташок. Дивіться, малята, скільки пташок вийшло у нас. За бажанням, коли підсохнуть пташки, можна намалювати ще оченята та лапки пташкам. Подивіться, малята, які в мене вийшли пташки. Чекаю на ваші. До побачення!